Останнє питання – це смерть Путіна. А коли вона відбудеться, якщо Таро можуть сказати по часу, якщо по часу не можуть сказати, то чи найближчим часом, там за роки два, все ж таки він помре і почнеться розпад Росії?
Давайте я подивлюся на двох колодах. Карта Ленор, е, колода Ленорман гарно показується, тому що там є карта гроб. <laughs> І додам потім по таро. Ну, давайте я подивлюся його стан на рік, цей не знаю, на два. Так, серце. Має проблеми з серцем. Жінка мені постійно біля нього випадає якась. Не знаю, що це за жінка. М-м. Ну от і як трактувати, щоб чесно? На дні колоди оцей гроб, що я вам сказала, от він виглядає. По суті, говориться, що він як ходячий мрець. В нього це, йому, чому часто практики помиляються, от вони кажуть, вони бачать його мертвим. Я на одному з каналів робила такий розклад, коли я розповідала, які сутності стоять за яким політиком. Я зразу сказала, що Путін – це мертве дерево. От бачили, сухі дерева є, так? От сухе дерево, яке вже не плодоносить, навіть листя там немає, воно може стояти і стояти, як кащей безсмертний. Він підтримується штучно і колосально, і серце підтримується, і дайте подивлюся, це на цей рік, дайте на другий подивлюся. Карта гроба висить. Що таке на дні колоди? Це коли, знаєте, я кажу, хмара висить дощова, і ми знаємо, що ну, по логіці дощ має бути. Така, знаєте, нависає. Але дощу немає, порив вітру раз і відігнав хмару. Так от тут на дні колоди, що він би давно вже міг, мав померти. Зараз подивлюся ще на наступний рік. Діагнози, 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 постійні перевірки, перевірки, перевірки. Знову жінка. Уколи.
Жінка – це дружина чи коханка, чи це якась людина жіночого роду, яка впливає на його думки?
Ви знаєте, в мене отак карта часто випадає, як МАГАТЕ, коли я дивлюся атомні станції, випадає, це як якась структура. Я думаю, лікарня. А от дивіться, от тепер на наступний рік випали карти важчі.
Карта коса – це як скошує і підкошує. Я взагалі можу припустити, що якась організація його може прибрати. Тому що далі мітла. Тобто, коли він буде непотрібний, його можуть дуже миттєво прибрати. А от вам карта гроб, а поруч друг. І мені це означає, мені це не перший раз випадає, що загинути він може бути від рук друга. Причому друг дуже давній, якому він довіряє. Тому що от карта час, це завжди кажуть, довгий час, от як отут, отак, біля друга. І от дивіться, двадцять четвертий рік, він ніби тримається ще. Карта гроба була тільки на дні колоди. Зараз перемішала колоду, і ця карта випала. Я можу припустити, серйозно, я можу припустити, що його через рік приберуть, принаймні від влади, як можуть відсторонити. І це добре, якщо ми беремо так за версію, що це не жінка, а якась організація з людей і поруч коса, значить відкошує його, розумієте? І буквально три карти для підтвердження на е, таро. Тобто я так стараюся, якщо питання якесь глобальне, дивитися на кількох колодах, щоб це не була випадковість, там якась карта, а підтвердив поток інформаційний. Так, давайте ці два роки. Карта переможця, п'ятірка пентаклів, смерть. Ну, може і так бути. Дивіться, випала карта трансформації. Пам'ятаєте, я вам казала, важливо дивитися, що після карти смерті йде. А вона тут в оточенні двох дуже складних карт. П'ятірка пентаклів – це нестача ресурсу, здоров'я, грошового, енергії, духовності, всього. А п'ятірка кубків буквально говорить про печаль і втрати. І я думаю, що ця трансформація, вона вже йде. Ну, давайте чекати, але мені здається, що за ці два роки он не буде прежнім. Щось його буде з'являтися менше, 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 а там далі як і зникне. А ще на дні колоди теж, дивіться, три п'ятірки, це вже як джекпот. П'ятірка пентаклів – це внутрішні розборки. Це сварки внутрішнього колективу. Тому, якщо з'єднати інформацію Ленорман і зараз Таро, то, думаю, так воно і буде. Свої змістять. Причому, знаєте, дуже несподівано той, якому він дуже довіряє, як не одна з найближчих людей. І він його може змістити. Ось так. Ну тут для нас карта переможця. Давайте на цій щасливій ноті, щоб це зло маємо перемогти.